Місія – знайти компроміс. У Чернівецькій обласній раді нині повинні були відбутися обговорення щодо реформування медичної галузі краю. Однак одні активісти, волонтери та лікарі заявили, що готові до консолідації співпраці, а інші – ні. Чому? Далі в сюжеті.
Протистояння між комісією охорони здоров'я при облраді та департаментом триває. І, як не дивно, причина цьому кадрові призначення, а зовсім не покращення умов для пацієнтів та роботи лікарів. Медичний координаційний центр допомоги військовим, до якого входять активісти, волонтери та медпрацівники, нині зібралися, аби обговорити гальмування реформування галузі та зробити заяву.
Медична комісія з охорони здоров'я і соціального захисту сьогодні, використовуючи своє положення, дає подання на призначення своїх же представників головним лікарем. Це є недостойно.
Мова йде про Ігоря Малишевського, голову постійної комісії, якого запропонували на посаду лікаря-онкодиспансеру. Заява Олесі Хомко неабияк обурила членів комісії, які те, що їх та лікарів-практиків не запросили на захід.
Запрошені були виключно окремі громадські організації, ті, які отримують подарунки і премії від департаменту, ті, які є або друзями, або кумами, або сусідами.
Це засідання радше нагадувало балаган. Присутні більше години перебивали, ображали один одного, переходили на особистості. Всі розділилися на два табори.
Громадські активісти не повинні між собою, між собою з'ясовувати стосунки, хто є правильним активістом, хто більше чи менше є активіст. На жаль, ексклюзивне право бути активістом у нас в області зарезервувало за собою певні там організації, і виявляється, що інших у нас іншого, інших громадян немає.
Запрошені слова не могли вставити. Єдиний, кого уважно слухали, це атовця-волонтера Степана Меленка.
Ми за те, щоб в місті, в області була адекватна робота, на місцях працювали спеціалісти.
Чоловік вважає, що призначати керівників медзакладів повинні люди, тож пропонує створити громадські ради, слухання, аби чернівчани могли контролювати роботу чиновників. А дехто зухвальства деяких членів комісії з охорони здоров'я та їхнього звинувачення у корупції не витримав і покинув залу.
Давайте допоможіть лікарям і медперсоналу працювати. І все. Не треба їх переслідувати, не треба шукати корупціонерів. Не тут вони. Ви знаєте, я по ідеї мав би літати на істребітелі.
А далі лікарі обласної лікарні висловили недовіру профільній комісії облрад, навіть підготували відповідне звернення. Однак його зачитати у чотириста вісімнадцятому кабінеті активісти не дали, тож довелося вийти у коридор.
Намагання військового медика, учасника АТО, зайняти посаду головного лікаря онкологічного диспансеру виглядає амбіційно тільки до того часу, поки не сказав своє слово колектив закладу. Лікарі проти методів роботи комісії. Це махновщина.
Але й тут активісти не давали змоги почути пана Василова, адже з журналістами вийшли в коридор. Попри репліки опонентів, чоловік розповів, що під цим зверненням підписалося понад сто лікарів обласної клінічної лікарні. Утім, медики-депутати запевняють, ці підписи змусили поставити.
Я так само мала погрози раніше від керівництва. Мало того, я і зараз, будучи депутатом, я маю погрози від свого керівництва. Це наскільки це дивно, але завжди були медики, на жаль, Найменш захищеними.
А Милишевський це звернення сприйняв як цькування.
Я був головного лікаря в п'ятницю, хотів запитати, чим ж він невдоволений роботою мене як голови комісії, комісії. На що він відповів? У мене до вас претензій нема, але у мене є претензії до вашого бачення по деяким головних лікарях, які вже звільнені, вони є мої друзі.
Організатори засідання вже у коридорі намагалися пояснити, чому власне зібрали журналістів та яка мета заходу.
Ми хочемо об'єднуватися задля конструктивних рішень. Ми хочемо робити круглі столи, але ми не хочемо, як нас уже ідентифікують і вже були передачі, говорять про шарикових і говорять про громадських активістів як швонгерів. Це є ненормально, це є непристойно.
Прикро те, що лікар пішов проти колеги, активіст проти активіста. У цій запальній дискусії вони не згадали про пацієнтів, про тих, хто потребує допомоги вже сьогодні і негайно. А вигляд це мало як банальне вигризання потрібних собі посад. Наталя Гатеж, Максим Демко, Чернівецький промінь.